Дмитро, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною нападник команди B один. Вітаю вашу команду сьогодні з вдалим завершенням третього туру кубкових змагань. Е, Перемогли команду Святобор, розгромний рахунок. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
Ну, в, в першу чергу це гарний збір, гарний збір, сам, самовіддача всіх хлопців. І, е, ну, і я не скажу, що суперник слабий був, гарний суперник був, але, ну, на класі, так сказати. На класі побідили, будемо боротися далі, хочемо виграти лігу, всю, весь кубок, хочемо стати, зайняти перше місце.
Ну так, я з тобою погоджуюсь, ви є очевидними фаворитами е, на п'єдестал і на перше місце в кубку. Е, дай мені ще, будь ласка, відповідь. Е, Можливо, в тебе є е, декілька кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу.
Я скажу, наверное, я сьогодні вийшов, вийшов і одразу забили чотири м'яча. Скажу, що я, наверное, сто процентів. Ну, всі грали гарно. Я вважаю, що якщо ми будемо збиратися, у нас буде гарний збір, то я думаю, ми виграємо кубок.
Е, Я з тобою згоден на рахунок твого кандидата. <laughs> Е, Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у кубку.
Дякую. Дякую. Дякую.